Номер 1104, сторінка 241. Обчисли. Перший приклад. 5,14 додати 8 сімнадцятих. 5 залишається, тому що у другого доданка немає цілої частини. І додаємо до дробової дробову. 14 додати 8 буде 22 сімнадцятих. 22 сімнадцятих. Дорівнює. 22 сімнадцятих можна подати, це неправильний дріб, і його потрібно з нього виділити одиничку. 22 сімнадцятих можна буде подати як 1 ціла і 22 відняти 17, залишається 5, 5 сімнадцятих. 5 додати 1, 6,5 сімнадцятих. Другий приклад. 8,11 дев'ятнадцятих додати 7,9 дев'ятнадцятих дорівнює. 8 додати 7 буде 15, 11 додати 9 – 20 дев'ятнадцятих. Знову отримали неправильний дріб. Виділяємо з нього цілу частину. Маємо 1 цілу і 20 відняти 19 буде 1 дев'ятнадцяту. Дорівнює 15 додати 1 – 16,1 дев'ятнадцята. Третій 4,2 відняти 2,5. Дивимось на дробову частину зменшуваного і дробову частину від'ємника. Бачимо, що дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Тому ми забираємо одну цілу частину до дробової. 4 – це 3 додати 1. У нас залишається 3 цілих, а одну одиничку ми подаємо у вигляді дробу 7 сьомих. 7 сьомих додати 2 сьомих буде 9 сьомих. Тобто 4,2 дорівнює 3,9 сьомим. Відняти 2,5. Тепер дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. 3 відняти 2 – 1. 9 сьомих відняти 5 сьомих буде 9 відняти 5 – 4 сьомих.
Четвертий приклад. 18,13 відняти 10,14 дорівнює. Дивимось на дробові частини. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Тому ми від 18 позичаємо одну одиничку і записуємо тут неправильний дріб дробовою частиною. Залишається 18 відняти 1 буде 17, а до 13 дев'ятнадцятих додати 1 цілу – це 19 дев'ятнадцятих. 19 додати до 13 буде 32 дев'ятнадцятих, відняти 10,14 дев'ятнадцятих. Тепер дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. І ми можемо від цілої відняти цілу, від дробової дробову. 17 відняти 10 буде 7. 32 дев'ятнадцятих відняти 14 дев'ятнадцятих буде 32 відняти 14 – 18 дев'ятнадцятих. П'ятий приклад. 12,1 відняти 11,5. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова від'ємника. Знову одну одиничку позичаємо. Маємо 11,1 додати 17 сімнадцятих буде 18 сімнадцятих. Відняти 11,5 дорівнює 11 відняти 11 – 0, 18 сімнадцятих відняти 5 сімнадцятих буде 13 сімнадцятих. Шостий приклад. 5,2 відняти 13 дев'ятнадцятих. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова від'ємника. Позичаємо звідси сюди одну одиничку. Тут у нас залишається 4 цілих. І 19 дев'ятнадцятих додати 2 дев'ятнадцятих буде 21 дев'ятнадцята. Відняти 13 дев'ятнадцятих. Дробова частина стала більшою, дробова частина зменшуваного стала більшою за дробову частину від'ємника. Віднімаємо. Цілих немає від'ємника, значить залишається 4 цілих. Або 4 відняти 0 буде 4. 21 дев'ятнадцята відняти 13 дев'ятнадцятих. 21 відняти 13 буде 8. 8 дев'ятнадцятих.